І всім хай, ребят! Сьогодні я буду грати в ігру Kitten Games. Я вам розкажу, ну, ще вам покажу, як називається мій сервер. Ну, точніше, не мій сервер, а на якому я граю. Давай, показуй. Виходимо. Вот, короче. Ну ладно, дивіться. Вот тут, там, де написано у вас в самому кінці. От тако провертати, то тут буде сервер. Заходите сюди. Ага. То заходите, де у вас буде, типа, вот така остання штука, вот така остання. І заходите туди. Це останній сервер. Заходите, короче, на останній сервер. Це сервер, на якому я завжди граю. Я реально на ньому завжди граю. Він мені дуже понравився чогось. Я не знаю. Ну, бо тут багів немає. Тут багів просто немає. Так, ну ладно, мені вже треба зовсім чуть-чуть. Я поки беру цього котика. Мені нравится його оригінальне. Я поки все йому тут зроблю. Ага. Опа. Нет. Нет, я сказала, не моя. Ну, не увижу этого окна, и какая мне будет польза, и какая мне... Короче, какая мне разница будет с того, что я это не увижу. Ну ладно. Ладно, паркурим. Уи! Ой, <gasps> почти упала. Кстати, зараз наступне відео, прямо після цього, да, я буду знімати історію. Ту, що мені понравилось. Ту, що я подумала, що можна зняти прямо ща. Після цього відео, я думаю, що буде дуже круто. І без оцих естетик звуків скрипки. Да, то без них. Короче, я снимлю нове відео із лагеря мутантів. Часть другу снимлю. Я не знаю, і там появиться новий герой. Він буде вже оранжевим. А наша любима Ліночка, ви узнаєте, що з нею далі сталося. Ну і з Кеті теж. <laughs> Ну і ще з тим генієм Євгенієм Ванею. Та і буде, да. Короче, вот. Ой, боже, зачем я пішла? Я ж можу ще один сундучок взяти і практично все, мені даже семерка буде хороша. Ну, в тому смислі, що я зможу даже не знаю, що получить. Ну, короче, я вже йду туди. Да, і буде новий персонаж Рудольф. Він буде оранжевим котиком. І він буде дуже подозрительно відноситись до Ліни. Що, типа, він її якось узнавав.
Бо це на самом деле не буде просто ученик цього університету сказки. <laughs> Ідеально. Ладно. То це не просто буде ученик. А що там буде, узнаєте в серії. <laughs> Капець. То, короче. Ой. Да, якщо вам буде інтересно, то можете сразу після цього відео переходити на це. Ну, треба півчасика десь подождати, бо то, що я ще буду грати на цьому сервері, вдруг сюди хтось зайде. Ну, короче. Ну, вже буде без підписа. Чого? Бо тут додали таку штуку, що якщо я, наприклад, підписую, вот, наприклад, вот, Ліна. От підписала, виходжу, бачите, у мене свій нік залишається. То я буду грати без ніків. Що, типа, вот тако буду грати. І ви будете узнавати їх тільки по голосу і по <laughs> скіну. Но не по ніку. Ну да. А тем временем я буду исполнять пока прикольный лайфхак. Ну, точніше, той прикол, який мені посоветовала подружки. Вот тако випити молочко. Підійти до вкусняшки любої. Не знаю, например, до того ж самого молока. І його взяти в зуби. <laughs> У мене вже. І вот. І молоко нічого не буде, ну ладно. Точніше, я стала більше, а молоко, як не знаю що. Ладно. Я так быстро хожу? Да, дуже быстро. Стоп, я в пушечку помещусь. Вау! <laughs> Я так поместился. О. Я не понял, что я не долетел? Что я не долетел? Ну, короче, да. Ну, і скоро, коли я получу цього, ой, мелкого котика, то я вже буду закінчуватись відео. Я буду з вами прощатися і буду знімати, записувати нове відео. То есть історію лагерь мутантів. <laughs> Да, надіюсь, що Ліну не розсекретить. Бо я ж на ходу все придумаю, ну, точніше, в мене вже сценарій готовий, бо я його вже тиждень писала, придумувала. То, думаю, вам понравится. Ну, а так, то я вже почти виграла практически. Бо мені вот цей котик дуже нравится. Я б даже не хотіла виходити. Ех, ну, відео ж вас радувати чимось надо, особливо, як моя подружка написала. Угу. Що написала? Викладай більше. Угу, ще викладу історію, що хватить на півчаса. Ну, точніше, мені монтувати її півчаса. А вам дивитись десь 15-14 хвилин. А мені монтувати його півчаса. Ну, короче, десь годину займе. Чого? Бо тому що я буду півчаса і грати ще, вдруг хтось зайде.
І чого? Бо то, що я буду монтувати ще півчаса, то есть це все діло займе час. Та ще й півчаса, яке я роблю, це вже теж час монтовки тільки. Да, бо в мене там були <laughs> неудачні дублі. От, наприклад, тоді, коли я вітаюсь, в мене неудачні дублі. І в паркурі теж, але я їх не скриваю. <laughs> Це нормально. Та капець, я вже зробила всі монети. Ё-моё. Ідемо купляти. А іншого котика я буду зарабатувати на цього. Мункіна. <laughs> Вот такого Мункіна. Чого? Бо того, що в нього дуже прикольна суперспособність. І да, Рудольф, точніше той новий герой, буде виглядати вот так. А наша Ліна, яка ніби, що типа немає способності, яка все приховує, тільки Кеті розказала. Точніше розказала, ну, не пам'ятаю. То все. То тільки Кеті це знає. А так, то я вже просто обміняю, просто <laughs> всяка разница. І ще буду закінчувати скоро відео. І надіюсь, ви зможете зі мною поіграти, бо мені теж інтересно. <laughs> Бо того разу до мене зайшло два підписчика. І я з ними ще два, ой, час играла. <laughs> Ну да, я щось не поняла. Конечно, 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 конечно. Ну ладно. Мне все равно, конечно. Ну, мне не все равно. Было интересно. Особенно. И все. И вот я вже його зробила. Такого вот. О, прикольно. Котик. То, в принципі, відео вже буде закінчуватись. Я вже буду говорити по сценарію, знімати нове відео. <gasps> І, ну, в принципі, всім пока.